Усім привіт! Сьогодні у нас нове, нове відео, але вже не про Привіт сусід, а я знайшов класну таку гру у Роблоксі паровозики. Або, якщо точніше, потяги. Я тут в неї вже дуже багато разів грав, то от що я набудував. Сьогодні я вам проведу екскурсію по усій моїй карті, яку я побудував. І також, якщо буду, якщо ще буде час, то тоді я щось побудую цікаве. Добре. А зараз хоча... Так, треба розвернутись, тут є така кнопка. Спершу я поїду показати вам... Я спершу туди поїду. А що з прогрузкою? У мене ж там місто. Стоп, воно що, зникло? Раз. Поворот. Надіюсь, що не... Хух, є все, просто в мене щось не прогружається. Далі, туди я ще поїду, а зараз я хочу поїхати от сюди. До речі, у кого є Roblox, ставте лайк. От ми над, над водою їдемо і їдемо аж до нашого міста. Над водою. Там у мене корабель є. І ось там у мене старий Львів, тут новий. Там, я думаю, може Тернопіль побудую. Вау. Класно в мене вийшло. Кому подобається, підпишіться. Далі, тут у нас таке, ну, зараз я швиденько запаркуюсь і, і покажу вам повністю усе детально. Далі, тут у мене такі величезні дороги, хмарочоси, машини їдуть. А, то що в мене там говорить, то в мене на вулиці заправка просто є. Отут у мене Ось так. Тут я ще щось побудую. Далі я не придумав, що робити з тим мостом. Ну отак, в мене тут тупік. Та ще я сюди ніколи не їздив, але можливо, можливо, колись я... А в мене є дуже класна ідея. Така класна. Я хочу зробити, щоб оцей міст проходив прямо над нашим Львовом. Добре. Я в-, ви, напевно, все побачили. А, отут я ще забув показати такий міні-райончик. Тут всюди хмарочос, а тут маленькі будинки. Бо є люди, які люблять маленькі будиночки і таке все. Тут, ого, якісь мастери парковки їздили. А, ні, не мастери. Тут вони дзеркалами стукнулись. Ну, отак. Тут у мене морозиво продають. Фура, яка висить в повітрі. Ну, все отак. Далі я вам покажу. Ну, тут мені вже треба розвертатись. Жаль, що не можна швидше їхати. Хоча, а чого я мучуся? Я не буду поки що їздити. Зараз я видаляю потяг. Ну, ми будемо бігати, коротше. Далі. Але будемо по колії. Майже. От ми ось отак. Далі. Це в нас, як ви бачите, ще одна дорога. Ну, я вам її не буду показувати, я вам покажу трохи іншу дорогу, це сюдою. Зараз я створюю не простий потяг, а ось такий. Під'їжджаю прямо. І ще я дуже хочу вибачитися за, за погані якби, звуки під час інших відео. Я не знаю, як це виправити, тому дуже вибачаюсь. Ну, отак. Добре, далі ми їдемо прямо. І зараз ви побачите, навіщо я обрав іменно такий потяг. Їдемо, їдемо. Правда, я не знаю, навіщо я отут зробив ось цей міст, а отут звичайний. Об, оп, там у мене просто прискорення. І от я вам показую. Я натискаю на цю кнопку, і ось ця от, не знаю, як вона називається. Ну, якби, добре. Така штука нам загружає на наш вагон, я, напевне, камінь. От загружає. І той камінь у нас. Можемо їхати далі.
До речі, це мій перший тунель, який я побудував е, за всі часи, які я грав у гру. Це перший був тунель. Звичайно ж, я далі построював ще багато тунелів, але цей був самий перший. Тут у мене такий міст. Ось так. І спускаюся вниз. Далі, оскільки ми туди вже їздили, то я не буду їхати, хоча я ще вам забув одне показати там прямо. Далі ми спускаємось. І куди, і зараз я вам покажу, куди їде, їдуть всі потяги, щоб зробити евакуацію. Це так на всяк випадок, але я це зробив, щоб було безпечніше. Далі ми їдемо ось тут і на корабель. Опа! Все. І ми на кораблі. На літаючому кораблі. Ну, отак. Ай, ну добре. Зараз я швиденько побігаю. Ну, так, побігаю це в прямому значенні. Далі, отут в мене було таке місце. Його було дуже важко зробити, щоб отут можна було проїхати. Але це зробили. Точніше, я зробив. А, та геймпас. Оце. А, в мене навіть гроші на цей потяг є. І на цей є. Та в мене, можна сказати, на всі потяги є гроші. Ну, та. п'ять мільйонів. В мене є п'ять мільйонів. І десять теж є. А от тридцять уже нема. Total Express. А. І оце два геймпаси. Добре. Я не буду їхати на потязі, тому що це дуже нудно. А отут я зробив таку міні-пасхалку. Зробив отут станцію, яка якби була засипана. Далі, тут я ще таку пасхалку зробив. У мене тут вода витікає. Ну, це я трішки, трішки не розрахував. Далі я вам покажу взагалі ось цю всю розв'язку. І саме цікаве, що я зробив взагалі на своїй якби території. О! Зараз даю назад.
Так, так, так. І вперед. Далі. Ну, ця дорога, ми по ній ще поїдемо. До речі, нам зараз по ній треба їхати. От ми під, піднімаємось, опускаємось і знову підіймаємось, їдемо на коло і спускаємось. Отут проїжджаємо, їдемо от сюди і йдемо на спуск. Далі я ще хочу показати, куди діваються усі потяги, які вже не потрібні. Вони їдуть всі от сюди, проїжджають і починають підніматися наверх і їдуть знову. І уй! Все. Ось куди діваються усі потяги. Звичайно ж, я його е, рестартнув, цей потяг, бо мені взагалі-то він потрібен. Далі я сідаю. І якщо що, то якщо ми поїдемо ось сюди і ось туди, поїдемо ось туди і вниз, то ми потрапимо ось туди. Ми туди їхали, правда? І якщо ми поїдемо в бік, то ми вийдемо на оцю дорогу, по якій ми їхали. Ну, а зараз я поїду тою самою дорогою. Так, треба швидше їхати. На підйом. О, дійсно швидше стало. Правда, чому бустер не працює? А, працював. І тепер я їду показати саме головне, що я хотів показати. Це... Хоча ні, я вам казати не буду, ви побачите це. Ось куди ми їдемо. Ой, ой. Тут я просто дуже велику помилку зробив. І от ми над... їдемо над старим Львовом. Треба буде в новому таку саму штуку зробити. Бо мені це подобається. Оце якби політ. Але одразу попереджаю, якщо ви хочете зробити таку саму дорогу, як у мене над, над будинками, то спочатку зробіть самі будинки і місто, а потім вже дорогу. О, до мене там якийсь е, гравець прибіг і побіг. І от ми спускаємось от сюди.
Далі. Я хочу, щоб ми поїхали. Угу. Я вже знаю куди. Ми їдемо ось сюди, по цих дорогах і вниз. Ві. А чому так помалу? До речі, хто грає у Roblox і, і грає в якісь якби ігри про там, де машини, і їх треба заводити, і ви не знаєте, як завести машину. Спершу клікайте, ну, натискайте на клавіатурі кнопош, кнопочку F. F, якщо ви натиснете, то воно, можливо, заводить машину. Ну, і ми, як ви можете побачити, приїхали на цю станцію. Хоча, а чому я не можу розвернути? А чому я не можу потяг розвернути? Ну, давайте на станцію поїдемо і розвернемо. Вот. Хоча це буде трішки довго, і я не встигну вам усе показати. Тому прощай, потяг. Бо ми йдемо ось сюди. Ну, ніби я це потяг. От ми отут їдемо. Проїжджаємо тут, отут. Але от далі я вже буду на потязі їхати. Але вже на такому. Що ми їхали для того, щоб там камінь взяти на оцій от. Ну, на оцій станції. Ой, я забув, що нам треба ж повернути. Далі я піднімаюся на сам верх. Тут у нас є отакий спуск, але ми їдемо вверх. І нехай давайте загрузимо щось. О, що можна тільки позабирати? А що забирати? А що забирати, в мене є питання. Дивна якась станція, ну ладно. Поїхали.
І їдемо по цьому такому невеличкому мостику. І ось тут ми приїжджаємо на станцію. І ось тут у мене перше місце, де я зробив щось із таких от доріг. Правда, у мене стався в той день якийсь глюк, і в мене тут, як ви можете побачити, воно стоїть діагонально. Але нічого. Ну, оце у нас така от станція тут весела. Далі. Там я буду будувати Тернопіль, але в мене, коли я його будував, був якийсь е, не дуже везучий день, то отак. Я його так і кинув. Далі, отут такий міст. Ой, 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 ой. А оце проблеми. А, а так? Ні, воно без, воно без водія не їде. Добре, прийдеться мені перебудувати. У мене є інша деталька трішки. Ось така. І от ми можемо добудувати. І тут міні-деталі. О! Що тут з'єднати? Ну давай з'єднаю. Ось і тепер ми пролазимо на кінець-то. Правда, я не знаю, що з цим вагончиком. А, все добре, все добре. Так, треба швидше їхати. Ну і от ми приїхали ось тут, там така станція. Ну, і отут у мене, якби ми приїжджаємо... Ой, що? А, тут бустер. Ми приїжджаємо сюди. Але, оскільки, як ви можете побачити, пройшло лише сімнадцять хвилин від початку відео, а я випускаю відео завжди, ну, по півгодинки і трішки менше, то я маю виконувати це. І тому я знаю, що можна зробити, щоб зробити, щоб було так, щоб, ну, двадцять хвилин. А, тут, ну, я думаю, дві хвилини вистачить. Оскільки я вам сказав одразу, що ми будемо робити такий собі, якби, підйом, і він буде йти над містом нашим, то я так і зроблю. Беру підйомчик Поворот. І ось така, ні, мені треба дуже довго, максимально. О, то те, що треба, вийшло. І отут зараз буде. Хоча, я думаю, я зробив грубу помилку і порушив свої правила. Тому я буду вибираю build, будувати, і треба мені побудувати дорогу, щоб воно не робило, ну, не займало місце там, де буде дорога в мене. Ось тепер у нас немає тої проблеми, і ми її вирішили. Роблю поворот і піднімаємо ще вище, бо прямо перед нами знаходиться будинок. І нам треба його обминути. То я роблю ось так. Хоча ні, треба ще вище. Ого, цікаво зроблено. Ви здивуєтесь, але я роблю ще вище. Що? Ви не дозволяєте мені вище будувати? М. Треба припинити, тобто. Добре. Тоді такої висоти буде якраз добре. Якраз буде трішки навіть страшно їхати по цій дорозі, як і по минулій. Ну а тут я ще зроблю одне розвуження дороги, хоча ні. Трішки далі, бо я побачив помилку. Ну, а тепер воно досі не пройде, треба ще далі. О! І тепер воно стоїть тут. Розвуження, і у нас йде ось така дорога. Назву її дорогою в небесах. Ось так. І отут у нас вже починає, починаються опори і спуск.
Якщо ж, якщо ви хочете сказати, що в мене не вистачає грошей, то в мене вони абсолютно є. Далі ось тут я зроблю трішки по-іншому. F, F і ось так. Далі я провожу дорогу прямо, хоча ні, це задовго. Треба X, а не два ікса. І ще ось така маленька. Ні, медіум то замало. Мені треба X. Що такий один ікс? Ну тоді два ікса. О! Це вже те, що треба. Треба. Далі тут я роблю поворот. Ну, а тут я навіть не знаю, як з'єднати. Має бути якесь з'єднання. А в мене є одна ідейка. Я тут десь ставив мал- маленьку. Вот. І тепер я хочу це, ось це все видалити і попробувати без маленької. Ставлю два ікса. Ой, я помилився з розміром, нам треба один ікс. Тоді лерге. Далі я роблю поворот. Ну, дуже перед вами вибачаю, що в мене такі звуки. Просто в мене там на вулиці всяке. Ну, але вийшло прикольно, навіть дуже. У нас у Львові, звичайно ж, такого нема польоту. Але в мене такий світ. Я автор тут, у цьому світі, і я придумав собі отак зробити. Я ж не хотів зробити точно такий самий Львів, як є насправді. Я собі такий зробив якби свій Львів. Що тут не так, як у, у справжньому Львові, але теж є. І отут у мене чітко коло будиночка. Я думав, що воно доторкнеться, але воно не доторкнулося. Далі я йду вже на спуск, бо треба спускати. S. І ще А отут я вже не знаю, як так зробити, щоб воно якісно зробилося. Ну, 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 ну. Ні, треба зробити два отаких повороти. А отут я вже хочу бустер поставити. Бо я не хочу, коли буду їхати, їхати дуже помало. То я зроблю дві таких, два прискорювачі. Хм. Отут треба зробити. Отут я вже зроблю отаку розвілочку і спускаю цю дорогу. Ось так, я думаю, краще. Yes. Я продовжую ще трішечки. Ну, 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 ну. Ой. Вийшла помилка. Я думаю, що ще трішечки можна зробити вперед. Ні, треба ще от такого малюка. Двох. Тепер я ставлю поворот і постараюся це з'єднати. Добре, а маленький, а отакий спуск чи підйом. І от є кнопочка з'єднати. А чому я її не можу натиснути? Агов, а чого я не можу її? От. Є з'єднання. І ось такий у мене. Ні, ось така в мене дорога вийшла. Через Львів. Я думаю, що це най, найвища дорога для, для потягів зі всіх, які є у цьому світі. І поки що в мене є пару секунд, я вам покажу одну річ у цій грі. Можна ще отаке. Якщо ви зайдете у Build, Maps, то тут можна буде змінити. Наприклад, але для того треба постав... встати, щоб, ну, встати на якийсь об'єкт, щоб не впасти, бо зараз вся земля пропаде. От, наприклад, купую ось це. Так, я купив. От. Воно міняє. Воно вже міняє мені. Мастер паркуру я. Оп. І от. У нас наступила зима. Зараз тільки прогрузка не сталася. От зараз вона прогрузиться все. Та, у мене тут все жорстко замело.
У моєму місті ось так. І от, бачите? І в нас якби зима. Тут навіть замість води тепер лід. І от ми можемо якби зимою. Ну, а тепер нам треба вже закінчувати. Ну, а на тому у нас все. Всім па-па і до скорих зустрічей!